Чому в тебе можуть боліти коліна? Доктор Хаус на зв'язку. В них знаходиться синовіальна рідина. Вона виконує три функції. Перша – це вона змазує твої хрящі. Друга – вона амортизує. Ну, питань нема, да? І третя, вона постачає поживні речовини в твої хрящі, оскільки в них немає кровоносної сосуди. І ось проблема починається, коли в тебе знижується тестостерон. Ти спитаєш, як це пов'язано? Тестостерон, синовіальна рідина, хрящі, артрит, артроз та остеопороз. Як? Дуже просто. Тестостерон в твоєму організмі виконує декілька дуже важливих функцій, які стосуються твоїх суглобів. По-перше, тестостерон збільшує синтез білку. Це укріплює твої м'язи, сухожилля, а це дуже важливо для твоїх колін, тому що навантаження, яке отримують самі чашечки, воно знижується, якщо в тебе м'язи, які здатні втримувати твою вагу. Як тільки м'язи починають атрофуватися при зниженні тестостерону, починає атрофуватися вся чашечка, і це призводить до артрозу, да, деградації твоїх чашечок, хрящів, ну і повністю суглобів. Друга функція, яку виконує тестостерон, це збільшення синтезу кальція. Кальцій потрібен для формування твоїх кісток. Ти можеш заїдати себе різними там біодобавками, які собі мають кальцій, але це не допоможе, тому що він не буде засвоюватися в твоєму організмі без тестостерону. Саме тестостерон відповідає за синтез кальцію в твоєму організмі та за усвоєння його. Твої кістки стають міцніші, і це, звичайно, дуже позитивно відображається на здоров'ї твоїх суглобів. Ну і третя функція, яку має тестостерон, яка захищає тебе від артриту, це протизапальна функція гормону тестостерону. Він знижує запалення, знижує різні хімічні елементи, які виділяються під час запалення. Знижуючи запалення, він знов-таки захищає тебе від артриту, що і є по собі запалення твоїх суглобів. А як ти можеш збільшити тестостерон дуже ефективно і не використовуючи стероїди? Просто купуєш ендотерапію, яка подає сигнали в твій гіпоталамус на виробництво гормонів, які стимулюють яєчки на виробництво тестостерону. Таким чином, твої яєчки виробляють більше тестостерону в рази. І ти захищаєш себе в даному випадку від всіх дегенеративних хвороб, які стосуються твоїх суглобів. Тому спробуй, здай аналізи до, здай аналізи під час та після. І ти побачиш, наскільки здоровішим ти став. Я вже не кажу про інші переваги підвищеного тестостерону.